Як зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, розпочати свій товарний бізнес, якщо у вас немає ФОПу і ви не хочете його відкривати? Друзі, всім привіт, я Штабро Олександр, дванадцять років досвіду в товарному бізнесі, без реклами, без монтажу, висловлюю тут свої думки. І так, розпочинаємо. Дивіться, звичайно, по закону ми маємо відкривати ФОП, це сто відсотків. Тому не подумайте, що я зараз скажу, що не треба, і по закону ви потім мені будете пред'являти, що вас там хтось на-, наказав. Дивіться, якщо ви розпочали займатися товарним бізнесом, які є варіанти? Якщо ви працюєте по системі дропшипінгу і немає такої функції, як промоплата на маркетплейсі Пром, ви не увімкнули її, немає O L X доставки, якщо ви на O L X торгуєте. Тому в цьому випадку є такі постачальники, що просто будуть повну наложку відправляти на клієнтів напряму товари, отримувати потім самі гроші і вам винагороду скидати на розрахунковий рахунок. Все. Але якщо ви працюєте з промоплатою на маркетплейсі Пром, з O L X доставкою, що відбувається? Відбувається така історія, що, вибачайте, така історія, що гроші заморожуються на платформі, і вам постачальник каже: вибачай, ти гроші одразу отримаєш від пос-, свого клієнта, як тільки він отримує товар на пошті. Ти отримаєш гроші, скажеш мені до побачення і без товару, без грошей. Тому ти мені виплачуй мою частину, і тільки тоді я відправлю на клієнта цей товар. І в цьому випадку так, це проблемка є, тому що коли ви отримуєте на себе гроші, якщо ви там самі навіть йдете відправляти товар, це проблема. Є ліміти отримання грошей і на пошті, і відправки товарів з наложкою, є ліміти для фізичних осіб. Що треба робити, коли ви, наприклад, отримуєте гроші на пошті, да? От, тому що є ліміт. Можна як робити? Можна робити відправки від різних фізосіб. От, наприклад, якщо ви відправляєте по своїй Т Т Н через постачальника, то гроші на вас можуть прийти, да? Вони прийдуть готівкою чи на фізичну карту. Ви можете робити відправки від себе, від мами, від папи, від друга, від брата, від дружини, по шматочкам. І таким чином ніхто на вас не зверне увагу і все буде гаразд. Так, це головна біль, це проблемно, але ви початківець, у вас на перших порах немає такої кількості замовлень, щоб прям відкривати ФОП, платити до чотирьох тисяч гривень кожного місяця, може ще й бухгалтеру тисячу гривень кожного місяця. У вас цих грошей немає, ви початківець, вам все лячно і трындець. Тому розбивайте такі речі, чи хай відправляє постачальник від себе, як я казав на самому початку, і все, проблем не буде. Потім ви починаєте заробляти свою першу десятку тисяч гривень чистими на місяць, відкривайте ФОП і не морочте не собі, нікому голову. Все. Ось таким чином ви розпочинаєте товарний бізнес. І, знаєте, Це теж складно, раніше такого не було. Але я вам так хочу сказати, гроші завжди там, де є складнощі. І чим більше складнощі, тим більше грошей. І зараз менше, значить, людей зайде в товарний бізнес, тому що для них це буде: о, ні, це, це лячно, треба ФОП, ні, я не піду. І це круто, тому що раніше там сто людей могло піти, а зараз піде там тридцять людей, наприклад, товарку. І ви будете серед тих тридцяти. Менше конкуренція, більше, значить, прибутку на нас всіх. А так раніше всі просто бігли в цей товарний бізнес. Ну, дивіться, всі біжуть в товарний бізнес. Чому? Тому що це найлегший бізнес, найлегший старт підприємницької діяльності. Чомусь ніхто не біжить там відкривати кав'ярні, е, початківці, ну, великої кількості, тому що там вкладення десять тисяч доларів треба, щоб відкрити кав'ярню, там, і так далі, так далі, так далі. Тому це тільки краще. Але будьте серед тих людей, хто не боїться, хто знає, як підлаштуватись, а потім розвиватись, відкривати ФОП, масштабуватись і тільки вперед. Друзі, а щоб вам було легше стартанути в товарному бізнесі, хочу подарувати вам курс для початківців, точніше міні-курс по товарному бізнесу, як запустити магазин на маркетплейсі Prom. Для цього просто перейдіть в опис до цього відео, там є посилання і умови, як це зробити, як отримати цей курс. І підтримайте, звичайно, цей канал, напишіть коментар, на які теми ще записувати відео. І на цьому все. Всім гарних продажів і до побачення.